Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на об'єкті 268. Граємо ми сьогодні у взводі ще з таким одним об'єктом 268 та Т-100ЛТ, легкий танк та 2 ПТСАУ. Сьогодні будемо настрілювати рекордні показники по завданій шкоді на даній мапі. Т-100ЛТ нам сьогодні буде світити, і ми будемо дамажити. Тож граємо ми на мапі Загублене місто і, як зазвичай, поговоримо трішечки про нашу гармату. До речі, тут у нас по комфортності стрільби досить непогана гармата, одна з найкращих в грі в ПТСАУ. При такій кількості завданої шкоди за один постріл середньої, це рахується один з найкращих гармат в грі. А саме, у нас тут стоїть 152 мм гармата, де стандартні йдуть бронебійні снаряди з пробиванням 303 мм броні. Подивіться, як <laughs> тільки що ми пробиваємо 10 рівню легкого танка Ружку осколково-фугасним снарядом. 924 тільки проходить разова шкода. Це, скажу я вам, низенький показник, бо тому що у нас тут 1100 середньої шкоди за постріл фугасним снарядом. Так, і кумулятиви у нас ідуть тут голдові. Якщо я не помиляюся, це другий показник у грі по пробиванню броні, а саме за кількістю пробивання броні, за постріл даним снарядом тут 395 мм бронепробиття. Більше тільки має як Панзер Е100, у нього 420, так і, як я вже говорив, тут осколково-фугасні снаряди забирають 1100 разової шкоди за постріл та 90 мм пробивають броні. Так, і повертаючись до бою, ми переїжджаємо на праву частину мінімапи, дивлячись, тут Т-100ЛТ наш совзводний, союзний, починає світити. От насвічує противників, ми зараз будемо його прикривати. Йому асист, нам завдана шкода, дуже шикарно йде і всім чудово. Бачимо дві позначки на гарматі об'єкта 268 нашого союзного. Можливо, набиває третю позначку, хто зна, невідомо. Так, і забув я озвучити нікнейм нашого автора реплею. Нікнейм Кастік, Цастік, швидше за все правильно. Так, зводимося по Леону, 807 хітпойнтів, вилітає 1731 хітпойнт у нас вже в кишені. Так, чекаємо перезарядки наступної, зводимося знову по Леону. Так, і так, постріл. Так, пробиваємо 765 хітпойнтів, цього разу вилітає. Невідомо, чому стріляє кумулятивними голдовими снарядами нашого автореплею. Ми б його проживали і бронебійними стандартними 303 мм бронепробиття. Так, і можливо вдасться забрати. Так, і забираємо 110 хітпойнтів. Навіть не додивився наш автореплей до кінця, чи влучив снаряд, чи ні. Він вже був впевнений, що ми його забираємо. Так, ну тут дуже важко було б його не пробити. 395 мм бронепробиття, це куди не йшло. Так, 60 ТП, зводимося в бортик.
І 745 цього разу вилітає по 60 ТП. Польський важкий танк 10 рівня, ми його прошиваємо без жодних проблем. 3351 хітпойнт у нас вже в кишені, 3-1 рахунок. Так, це вже добиває наш союзний об'єкт 268. Подивіться, <laughs> де він вже наполучав. 611 хітпойнтів залишається у нашого совзводного на об'єкті 268. Так, і добиває ворожа бабаха нашого союзника. Так, ми перекидаємося на осколково-фугасний снаряд. Можливо, зараз будемо давати пробиття по ФВ 4005. Так, і відсвічується бабаха ворожа. Знову перекидаємо на кумулятивний снаряд. Зараз треба пробивати як пан Зареsto. Зводимося у борт. Так, і 872 хітпойнти вилітає. Досить непогана альфа, як незважаючи на те, що у нас 750 разової шкоди за постріл середнього вилітає. Досить непогана, 872, це вище середнього набагато. Так, зводимося в НЛДшку і... Так, даємо постріл, 691 хітпойнт вилітає, вже 5000 вже майже настріляно, а саме 4914 хітпойнтів. Не знаю, можливо, дивлячись на ОБЗ, який виконує наш автореплей, можливо, це ПТ-15, не знаю, подивимося в кінці бою обов'язково. Ні, швидше за все, ні, бо тому що це показує ОБЗ номер 8. Це було би ОБЗ номер 15. Швидше за все, можливо, на об'єкт 279 раннього він виконує якесь ОБЗ. Побачимо, вдасться йому виконати чи ні. Так, СТБ-1 підсвічується і бабаха. Кому давати? Так, зводимося осколково-фугасним снарядом по бабасі, зводимося, не спішимо і забираємо 813 хітпонтів. Без жодних проблем його забираємо. У нас 1100 разової шкоди за постріл осколково-фугасним снарядом, тож ми просто з нього злизуємо, як корова злизала по ньому, забираємо його, відправляємо його в наступний бій. От і знову перекидаємося на бронебійний снаряд. Хочемо так, зараз будемо давати по суперконкурору. Зараз подивимося. Так, борт башні не стріляє, не знаю, чому не стріляє, так і, ну, не влучаємо, та не знаю, швидше за все, там маленька тютілька була видно, суперконкурора, оце башту, не знаю, от не зрозуміло, скільки його там видно, не знаю, чому наш автореплей не дає нижче, вище, можливо, у нього навіть тундра, невідомо. Все може бути, от він чітко знає, куди дивитися і куди зводитися. Не дав ні нижче, ні лівіше, ні вправо, взагалі зовсім нічого не водив прицілом. До речі, обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте насчет такого. Так, ну тут уже, швидше за все, в нього немає тундри, бо тому що шукає, так, шукає наш автореплеєр у прострілі. Суперконкурора, він не підставляється. 589 хітпонтів, якщо ж ми влучаємо і пробиваємо, ми його забираємо за один постріл. 5-6 рахунок, і подивіться на хітпоінти команди, як ми програємо. Ми програємо на 4000 хітпоінтів, навіть з лишнім. 4 з лишнім тисячі по хітпоінтам ми програємо на команду. СТБ-1 знову підсвічується, він їде в нашу сторону. Наш совзводний на ТСТЛТ підсвічує, ми зводимося, так і даємо в борт на 692 хітпоінти. 6419 хітпоінтів у нас вже в кишені. Подивіться, СТБ-1 їде просто на нашого совзводного на ТСТЛТ.
Чому він не тікає? Він зараз його рентгеном підсвітить нашого Т-100 ЛТ. Ні, трішечки, я не знаю, так самовпевнено стояв наш совзводний, так, і 711 хітпонтів не вилітає середня шкода, ми його не забираємо, залишаємо йому 45 хітпонтів СТБ-1, так, і нас підсвічує. 7130 хітпонтів у нас уже настріляно, Т-92 підсвічується, ворожа артилерія, було б дуже чудово його забрати, але він в не зоні пораження, ураження нашої гармати, так, і зводимося по суперконкурорам, тут 150 хітпонтів, як би там не було, але ми його забираємо, в солоденьку попку пробиваємо бронебійним стандартним снарядом, 7-7 рахунок. Так, дивимося, що зараз буде робити наш автореплей. Т-100 ЛТ стоїть, так, підсвічує Леопард 1, можливо, вдасться його забрати, так, і вже задалеко виїхав Леопард 1, наш автореплей це дуже чудово розуміє, і починає їхати в їхню сторону, але як Панзер Е100 підсвітився, <laughs> швидше за все, злякався наш автореплео, як Панзер Е100, він наш навіть трішечки призупинився. Так, і думає, куди їхати. Т-100 ЛТ наш совзводний їде по червоній лінії, дивлячись на мінімапу. Зараз буде, швидше за все, пересвічувати ворожу артилерію. Нам не можна в цій позиції, на мою думку, підсвічуватися зовсім, бо тому що тільки ми підсвічуємося. І з гірки там ФВ 4005 і Леопард 1, зараз бабаха ворожа. Так, зводимося по як Панзеру 100 і трішечки раніше вистрілює наш союзник на концепті 5 і забирає як Панзера Е100. Дуже обідночка така була. Так, це 100 ЛТ зараз пробиває на Леопарда 1 на 300 хітпонтів, 468 хітпонтів залишається. Ми прикидаємо на стандартний бронебійний снаряд, ми маємо Леопарда 1 забирати. Так, і 167 хітпонтів, там два шотика дає наш созводний на Т-100 ЛТ. І 4 фраги у нас уже в кишені, 7447 завданої шкоди в кишені, 276 асисту. Так, і зараз, так, невідомо, хто це стріляє по ворожій артилерії. Так, тут подивіться, наш совзводний підсвічує всіх, як яскрава новорічна ялинка. Зводимося і забираємо бачата ворожу артилерію, 540 хітпонтів. Це для нас дуже невеликі показники, у нас 750 може забирати за постріл. 12-8 рахунок. Ну, тут уже для ворогів все скінчено майже. Ну, тут три ворога залишається, три противника, суперконкурор, Леопард 1 та ворожа бабаха. ФВ 215Б. 183. Їдемо в її сторону, 1247 хітпонтів в неї. Тут вже, швидше за все, договорилися, що Т-100 ЛТ забирає ворожого Леопарда 1, а ми їдемо давати альфу, перекидаємо на осколку фугасний снаряд. Можливо, хоче. Так, і подивіться, 591 хітпойнт залишається, ми перекидаємо назад на бронебійний снаряд і в бортик його просто забираємо, 591 хітпойнт, вилітає, всі хітпойнти ми забираємо. Залишається тільки суперконкурор. Подивіться, яка зараза, от яка падлюка, подивіться, він, можливо, навіть і не зводився, нам пошкоджує боєукладку, але нічого, бронебійний снаряд, зводимося в НЛДшку і даємо в борт разом з гусеницею. 772 хітпойнти вилітає, і ще й нам пішов асист у розмірі 1203 асисту.
Ось такий у нас сьогодні боярський, звичайно, у нас майстер, основний калібр та воїн, 9350, настріляно 6 фрагів, 1254, чисто досвіду, 22 тисячі з преміум аккаунтом, пішов ще й плюс. Кому сподобався бій, обов'язково підписуйся на канал, став вподобайку, коментуй відео та до зустрічі в нових відео. Слава Україні!